Поставити вам запитання. А, ось про роль взагалі суспільства і роль громадських організацій, кожного окремого громадянина в цьому процесі для того, щоб все ж таки сьогодні боротися за ліквідацію грального бізнесу в Україні.
Ну, я хочу сказати, по-перше, подякувати всім журналістам, які підтримують наш рух громадських організацій, і сказати велике спасибі, тому що це є, освічується в новинах, це освічується на передачах, це показується громадськості, що це погано, що це є ненормальним для суспільства. Це по-перше. І по-друге, я хочу сказати, що в нас суспільство живе по принципу «моя хата з краю». Я хочу сказати, що беріть, консолідуйтеся, що заважає цій особі, яка тільки що набрала, вийти і сказати, а чому ви тут? А покажіть, будь ласка, свої документи на свою діяльність. Чому ніхто не підійде? Ми коли збирали на акцію протесту людей, нам деякі заявили, що вони хочуть п'ятдесят гривень за час акції, деякі заявили, що а в мене в сім'ї ніхто не користується, в мене ніхто не грає. Я говорю, так у вас дитина росте, вона може грати. Ні, в мене дитина не буде грати. Ну,
Моя не буде.
Тобто треба боротися.
і оце, і оце, в принципі, оце підхід. Я вважаю, я знаю, що в нас на сьогоднішній день по місту Київ зареєстровано понад п'ять тисяч громадських організацій. Але я хочу сказати, що це просто організації, які лежать під якимись політичними силами чи ще. Я хочу сказати, що якби в нас був такий принцип, побачили діяльність, звернулися в правоохоронні органи. А правоохоронні органи не вжили ніяких заходів, як ми вчора. То ми, будь ласка, не вжили, вийшли громадськістю і перевірили. Якщо немає нічого, зібрали, визвали міліціонера і склали акт, що ці ігрові автомати діють незаконно.
До речі, дуже